Дай.
Ніколечка, вітаю тебе на сьогоднішньому занятті. Вітаю діток. Привіт-привіт! Ось ти моя розумничка. Ніколечка, я сьогодні пропоную тобі подивитись ось на таку картинку і обрати, на який фрукт ти схожий.
Девочка, девочка.
На яблучко?
А да, это вот красненькое яблочко.
Угу, мабуть, воно смачне таке.
Ням, ням, ням. Это бабушка красивая яблочко.
Так. Бабушка принесла яблучка вам?
Да.
Понятно, Саша, обери, який.
А это позелененько.
А?
Саша, а давай приєднуйся до нас і обери, а який ти фрукт, на який ти схожий?
Ням, ням. Красивенько вот так.
Як тобі скажеться?
Вишня. Вишня.
Саша на вишню схожий?
Так. Да, братика хвазанисну.
Сашунька, ну який ти, може, більше любиш, обери? Или який би тобі хотілося зараз з'їсти?
М, Сливу.
Сливу? Я також люблю сливу.
А я яблочко люблю кушать.
А ти яблучка любиш? Клас.
Да.
А може, кислий лимон?
Нет, я не люблю.
Ні. <laughs> Він кислий такий, так?
Yeah.
<laughs> Супер.
Ага.
Ну що, продовжимо?
Да.
Давай. Ніколечка, сьогодні ми з тобою завітали ось такий гарний ліс.
Так, так,
Ану поглянь, яка пора року на картинці?
Осёла.
Кажи, осінь.
Ось, так уже поглянь, дерева і жовті, і помаранчеві.
Осень. Да. Осень.
Так, і восени в лісі можна зустріти їжачка ось такого.
Ай, Ёжик! Девочка, ёжик!
Їжачок. І
Есть. Да.
так, наш їжачок також готується до зими. І наш їжачок, поглянь, назбирав цілий кошик яблучок. Бачиш? Аж раптом йому назустріч прибігла білочка і каже: "Їжачку, а чи не бачив ти зайчика?" Він каже: "Ні, не бачив.
Я не бачу.
Я готуюсь до зими, запасаюсь." Вона каже: "А наш зайчик також хоче запастися на зиму соковитими овочами." І наш їжачок пішов шукати зайчика. Аж ось і справді біжить зайчик. Каже: "Привіт, привіт, їжачку." Давай, каже: "Привіт, зайчику."
Зайчик.
Так?
И это зайчик. Сказать.
Привіт.
И это девочка. Ой.
Так. Але наш зайчик геть заплутався. Він забув, де ростуть овочі, а де ростуть фрукти. Нікольчка, давай допоможемо нашому зайчику, так?
Да.
Ось поглянь, зараз на екрані будуть з'являтися картинки. А ти будеш мені допомагати і казати, ось, наприклад, перша картинка, що це в нас з'явилось? Подивись.
Я адал.
Помідор. А де росте помідор? У саду чи на городі?
Походим.
На городі, значить, ми помідорчик відносимо на город, картинку за городом. Так, а ну дивись далі, що в нас з'явиться зараз? Що це таке?
Гуся.
Груша. А де груша росте?
Туда.
Кажи, в саду чи на городі?
Саду.
В саду, розумничка, правильно. Так, а ну дивись наступну картинку. Що це?
Яблоко.
Картопля це, так? А де в нас картопля росте? У саду?
Заводе.
На городі, молодчинка. Глянь, як ти гарно знаєш, так? Так, а це що таке?
Морковь.
Морковка. А де морковка росте?
Заводе.
На городі, молодчинка. А може в садочку нарвем?
Нет.
На дереві.
Заводе.
<laughs> Так, що це в нас?
Вишня.
Це виноград.
Асфальт.
А виноградик росте на городі чи в саду?
Саду.
В саду, молодчинка. Ти все гарно знаєш? Так, наступна картинка.
Капуста.
Капуста. Де росте капуста?
Заводе.
Це легко було, так?
Сада.
Так, а це що таке, ти знаєш?
Лук.
Ні, це часничок.
Да.
А де часничок росте? В садочку чи на городі?
Колоде.
На городі, молодчинка. А ну скажи, часник солодкий?
Нет.
А який він на смак?
Фу.
Ти не любиш часник, так? Він гіркий, так я зрозуміла. Так, а це що таке? Подивись.
Яблочко.
Яблучко. Де в нас яблучко росте?
Садочку.
У садочку, молодчиночка. Так, наступна картинка, дивись. Що в нас тут зображено? Це бурячок.
Пасічок.
А де бурячок росте?
Колодец.
На городі, молодчинка. Так, що в нас тут ще залишилось? Що це таке? Нікольчика.
Мою. Пей.
Перчик. А де перчик росте? В садочку, на дереві?
Колодец.
В огороді. А ну давай подивимось. Точно в огороді. Ти все гарно знаєш.
Да.
Так, а ну це що?
Мат.
Буя.
Цибулька. Так, а де росте цибулька?
Я не люблю бую.
Не любиш також цибульку? А в салатику чи в борщику?
Салат я люблю.
В салатику. Так, а де ж цибулька в нас росте?
Салатик.
На городі, молодчинка. Так, що в нас тут ще залишилось?
Сила.
Слива, де слива росте?
А точку.
У садочку, розумничка.
Мами, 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 мами.
Так, ой, а це хто такий?
Абус.
Гарбуз, пан Гарбуз. А де ж гарбуз росте?
Колодец.
В огороді, молодчинка. Глянь, як ти гарно впоралась з усіма завданнями. Так, і ось зайчик зрозумів, що йому треба за овочами йти на огород. Ану поглянь, які тут овочі ростуть?
Акула, перец, бульба.
Бульба, картопля, так?
Да.
Так, а бурячок і капуста.
Хуя.
І ось наш зайчик зібрав собі повну тачечку врожаю. Глянь, як багато, так? Він тепер не буде голодним, так? Супер. А їжачок пішов до садочку зібрати овочів. Ану, назви, ой, вибач, будь ласка, фруктів. А які ж фрукти їжачок збере?
Яблочко.
Яблучко, так, що він ще може взяти собі в кошик?
Ложку.
Грушку, що іще?
Салат.
Виноград і
Да.
сливку, так? Ось так, глянь, їжачок зібрав великий повний кошик. Ми допомогли нашим звіряткам зібрати багато врожаю. Зараз їжачок пропонує нам з ним промовити чистомовочки. Це такі малесенькі віршики. Ми з тобою вже говорили.
Давай, девочки, давай.
Слухай, Нікольчка, зараз я скажу, а ти за мною повториш, добре? Ду, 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 фрукти у саду.
Я Ду.
Давай разом. Ду, ду, ду.
Ду, ду.
Фрукти у саду.
Хату.
Так, молодчинка. Ой, полетів.
Ой.
<laughs> Ось так.
Да, и.
Ні, ні, ні. Сливи й груші запашні. Давай разом. Ні, ні, ні. Сливи й груші Запашні.
Аси.
Молодчинка. Ось так полетіли вони, так? Так. К, К, К.
Ка, ка, ка.
Стиглі яблука.
Яблоко.
Молодчинка. І остання картинка. Ай, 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 гарний врожай.
Ай, ай.
Давай.
Ай.
Ай, ай, ай.
Ай, ай, ай.
Гарний врожай.
Зай.
Молодчиночка. Ти супер гарно повторюєш. Молодець. А зараз я пропоную нам трішки з тобою порухатись, потанцюємо.
Ой.
Зараз я ввімкну нам таночок, і ми з тобою потанцюємо. Вставай біля столику. Так.
Ой.
Вставай.
У садочку восени фрукти вихвалялися, хто солодший, кращий з них, часом сперечалися. Я духмяна, я солодка, я найкраща, ось яка. Груша, яблучко і сливка, всі танцюють гопака. Поливає дощик їх, сонечко всміхається, ну які ж гарненькі всі, з гілок озиваються. Я духмяна, я солодка, я найкраща, ось яка. Груша, яблучко і сливка, всі танцюють гопака. Танцювали всі гуртом, більше не сварилися, і у кошику разом дружно опинилися. Я духмяна, я солодка, я найкраща, ось яка. Груша, яблучко і сливка, всі танцюють гопака.
Ось так, молодчинка, ти гарно потанцювала. Так, зараз я вімкну презентацію, і ми з тобою продовжимо.
Давай делать.
Так, ми з тобою дуже гарно порухались, і тепер можна попрацювати трішки.
Братика, давай делать.
Так, зараз поглянь, ми з тобою зліпимо ось такі осінні.
А я не могу сама. Я не могу.
Ну ти ж Саша, він тобі допоможе, не хвилюйся. Так, нам потрібен пластилін, серветочка, щоб потім витерти ручку, і дощечка, на якій будемо ліпити. У вас, я так розумію, буде листочок, так, на столику, щоб на...
Точно.
Добре. Поглянь, для початку давай візьмемо... В тебе є червоний пластилін?
Так, вот так.
Так, є, да? Давай брати червоний пластилін. Нам треба невеличкий шматочок. І з нього
Конечно, так. Не
треба скатати кульку. Тобі Саша трішки допоможе, а тепер ти давай.
так,
Ось так, поглянь. Ось так між долоньками робимо кульку. Тобі Саша зараз трішки допоможе, а далі ти сама зможеш. Я впевнена, ти розумниця. Ось так, між долоньками.
я даю зеленый.
А ти зелений, поки Саша робить кульку, так? Так, зеленого нам треба зовсім невеличкий шматочок. Ось такий. Два шматочки відщіпуємо. Це буде хвостик і листочок у нашого яблучка. Ось таку робимо невеличкі ковбаски. Дві, бачиш, ковбаски в Юлі на картинці? А одну ми сплюскуємо, і в нас вийде листочок. Ось так. Бачиш? І потім ми приєднуємо до нашого яблучка, і в нас вийде ось таке гарне яблучко з листочком. Давай, роби ковбасочку маленьку.
Ой, это не у вас чья-то.
Ні-ні, не справжня ковбаска. О, зелена.
Это пень.
Так, це пластилін, так. І ми з пластиліну зробимо маленький хвостик у яблучка.
Ай.
Ось такий маленький стовпчик такий.
Ой.
І листочок.
Ой.
Ось так.
Ай, папа.
Нічого, нічого, зараз Саша підніме, не хвилюйся. Все добре. Ух ти, глянь, яке у вас гарне яблучко вийшло. Так, продовжимо. Тепер я пропоную зліпити грушу.
Ты хочешь?
Ніколечка, дивись, для груші нам треба пластилін жовтого кольору і зелененький для хвостика. Є в тебе жовтий пластилін?
Я зв'язки.
Є жовтий.
Я білий.
Супер. Так, відчіпуємо шматочок жовтого пластиліну. З нього катаємо.
А я зеленый.
А ти зелений. Саша, я так розумію, буде ліпити грушу, а ти листочок, так? Так, з жовтого пластиліну ми спочатку робимо таку кулечку, а потім цю кульку, зараз я її розкатаю, щоб вона була кругла.
О, два.
Ми ось так беремо і притискуємо пальчиками, і в нас вийде ось така гарна груша.
Три.
Наша груша не кругла така, а трішки продовгувата.
Ой.
А з зеленого так ми знову зліпимо з тобою ось такий хвостик. Хвостик і листочок. І приєднаємо до нашої грушки, і вийде ось така гарна груша. Не спіши, Нікольчка, все добре, я тебе чекаю. Бери зелений колір, відщіпуй шматочок і роби хвостик.
Я не могу.
А, ви вже зробили грушу, які ви швидкі. З братиком добре, швиденько працювати, так? Так, і остання – це слива. Бачиш, синенького кольору або фіолетовий, який у вас є.
Да. А я знаю, это все.
Синій колір є у вас, Ніколя? Ну подивись.
Ми зробимо з фіолетового.
Супер! І зелений хвостик сливці зробимо маленький такий. Робимо таку невеличку овал такий малесенький. І приєднуємо до овала хвостик для сливи.
Что? Сама?
Делай ковбаску.
Ай!
На ось.
Зроби маленьку ковбаску, і це буде у нас.
Сама?
На ось.
Ой.
Есть.
Так. Коли будеш готова, скажеш, я вимкну презентацію, я хочу подивитися, краще розглянути твої фрукти, які в тебе вийшли. Добре?
Так.
Будем показывать.
Да.
Вже готова? Супер! Яка краса, Ніколь, ти розумничка! Ти гарно попрацювала, а я ось поки до заняття готувала, зліпила. Зараз я так трішки закріплю їх. Поглянь, в мене вийшло багато, бачиш, на тарілочці фруктів. Нікольчка, я попрошу тебе з братіком зробити фото твоїх фруктів, які вони в тебе гарні вийшли, добре?
Спасибо.
Я хочу роздивитися їх.
У меня молодец.
Ти їх уже зліпила?
Да.
Яка ти швидка.
Эй.
Ніколь, ти любиш змішувати пластилін, так?
Да, да. Я так.
Нікольчка, я дякую тобі за роботу, ти була розумничка, ти дуже гарно попрацювала. Але нам час уже з тобою прощатися. Наше заняття підійшло до кінця. Бувай, Нікольчка, до завтра.
Пока.
Все буду.
Пока.
Пока-пока!
Пока.